Від мене за сорок п'ять хвилин приблизно, плюс-мінус, три в одному. Перше, ви зрозумієте, як працює економіка будь-якої країни, в тому числі нашої. Друге, ви зрозумієте, чому українська економіка не працює. Поки що. І третє, ви побачите, як це, при якому такому диві українська економіка може запрацювати. Три в одному обіцяють приблизно через сорок п'ять хвилин. Годиться? Ну, ну вам повезло. Два подарунки. Три в одному. Хоч би мені щось було з цього. Починаємо? А ну признайтесь, який тут курс сьогодні. Третій.
Другий.
Третій. Третій. Четвертий. Мені просто цікаво, скільки кому залишилось мучитись.
Другий.
Кому рік, кому два, кому три. А ну ще признайтесь, хто йде на червоний диплом?
Підняли всі руки, що ви, ніхто не провіряти буде.
Що, одна?
На червоний це йдуть випускники, а тут мало четверте, п'яте.
Одна одненька? А що, вас за це б'ють, хто йде на червоний?
Але
Одна тільки, так? Ой, що я тобі скажу? Йдеш ти на червоний диплом, да? А воно тобі треба. Що червоний, що синій, що зелений, що в полосочку. Станом на сьогодні, дорогенькі, станом на сьогодні, вісімдесят процентів з вас ніколи не будете працювати по тій спеціальності, на яку ви зараз п'ять років мучитесь. Більша половина з вас взагалі в Україні працювати не будете. Тому що першим актом, коли ви получите свій диплом, червоний, синій, хто який. А, я вибачаюсь, першим актом ви, звичайно, відмітите це діло. Відмітите, десь на третій-четвертий день проснетесь і почнеться у вас акт другої дії. Ви відкриєте, не диплом, він вже вам буде не потрібен. Ви відкриєте карту географії світу і будете шукати, в якій країні у вас є родич чи родичка. Щоб на перших порах було за кого зачепитись в чужій країні. Вам прийдеться це робити, бо ви зрозумієте, що з будь-яким дипломом, який ви отримали, ви поки що станом на сьогодні в Україні нікому не потрібні. І тому ви будете шукати країну. Спочатку ви будете думати, що це для заробітку тимчасового, так? Заробити на машину, на квартиру. Все закінчиться тим, що дівчата собі знайдуть гарного і багатого італійця, іспанця чи американця. Хлопці собі знайдуть, ну що вже там зможуть знайти.
Хоча з досвіду, з досвіду я вам скажу, там нема що шукати. Хлопці, вам там такий тихий ужас, що краще наші. Рівнесенькі, гарнесенькі. Але суть в чому? Суть в тому, що на сьогодні ви з вашими знаннями, а у кожного різні знання, в українській економіці ви не зможете собі знайти застосування. Тому що наша економіка, ви бачите, в якому стані, але все це тільки станом на сьогодні. Цю ситуацію можна виправити. І ми зараз будемо говорити про те, як цю ситуацію виправити. Почнемо з чого? Давайте почнемо з того. Є у світі дві категорії країн. Одні країни успішні, розвиваються, а другі країни, такі як зараз Україна, неуспішні, не розвиваються. Причому успішні країни, як ви помітили, є абсолютно різними. Є успішні країни, які мають багато ресурсів, такі як Штати, Канада, Австралія, так багато в них ресурсів. Але є успішні країни, в яких ресурсів або майже нема, або взагалі нема. Голландія, Бельгія, Японія, Південна Корея чи, наприклад, Сінгапур. Так? Сінгапур — це таке трохи більше, як Вінниця, але рівень життя ви читали, бачили, знаєте. Тобто успішні країни є дуже різні, але у всіх них, чи їх, є одна спільна риса, яка робить їх успішними. Ця спільна риса називається економічна стратегія. Кожна успішна країна, вона є такою, бо вона має власну економічну стратегію. Ну, в науці це називається економічна модель розвитку. От Німеччина має свою модель післявоєнну, Штати мають свою модель, Японія свою, Південна Корея свою. Ну і та країна, товарами якої ви зараз всі масово користуєтесь, в якій ви одягнуті, не Версаче на вас, признаємося чесно. Китай, скажімо чесно, також почав розвиватись тільки з того моменту, коли приблизно двадцять дев'ять років тому почав реалізовувати свою економічну модель. І от вам результат. В чому проблема наша українська? двадцять чотири роки ми незалежна країна. Назвіть мені голосно, тільки дивіться, не надірвіть голос, яка у нас економічна модель. Як той казав, тишина. Ну, правильно, тишина, тому що наша проблема в тому, що ми, хоча й двадцять чотири роки вже незалежна країна, а досі ми не реалізовуємо жодну економічну модель стратегії. От як працюють українські уряди?
Вибори, хтось виграє, неважно хто. Новий уряд, з чого він починає? Наші попередники були дураки, ми робимо все по-своєму. Знову вибори, інший уряд. З чого він починає? Наші попередники дураки, ми робимо все по-своєму. І отак з року в рік, по-своєму, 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 жодної стратегії, жодної спадковості навіть елементарної. І ми прийшли до того результату, до якого ми прийшли. Тому в Україні у нас з вами може з'явитись шанс на майбутнє тільки з того моменту, коли Україна буде працювати і реалізовувати свою певну економічну стратегію, економічну модель. Тільки з того моменту у нас з'являється шанс на розвиток. А у вас шанс, отримавши освіту, працювати тут, на своїй землі і забезпечувати себе і свою родину всім необхідним.
Я тут просто Новака зустрічав, то думав, може зустріти.
Тому зараз ми поговоримо про те, що знаходиться в цих подарунках.
Ой, познайомити вас. Але я бачу, Михайло тут, я кажу, що ви в курсі, так?
А там знаходиться якраз економічна модель для України, яка називається на перший звук дуже складно, навіть страшно, а насправді дуже просто.
У мене тут. Хорошо.
Трифункціональна економічна модель України. Від поняття три функції в економіці. Економіка будь-якої країни працює на взаємодії трьох функцій. Їх за природою є три. Не дві, не чотири, не п'ять і не десять, а три. І зараз ми будемо працювати таким чином. Ми розберемо по кісточках кожну функцію, що робиться в нас в Україні в ній, і знайдемо алгоритм, а що треба зробити, щоб наша економіка запрацювала. Годиться? Годиться. Кісточки любите, так? Особливо, якщо на них є м'яско. Починаємо. Починаємо з першої функції в економіці. З чого починається економічний процес як такий? Ну, напевно, він починається з того, що для початку треба виробити щось. Виробити товар або послугу. Тому перша економічна функція, хочемо ми цього чи не хочемо, але це ясно, напевно, Китай. Перша економічна функція — це є функція виробництва. Йдемо таким методом. Що робиться в нас в цій функції і що треба зробити, щоб вона запрацювала. Що робиться в функції виробництва в Україні? Дуже легко це побачити. Йдемо під стіни українського заводу, фабрики чи комбінату. Що ми там побачимо? дев'ять з десяти випадків в цехах розбиті вікна, гуляє вітер, обладнання зрізане. Ну, в кращому випадку сама велика і шумна міська дискотека. Це в кращому випадку. У вас є така дискотека в цеху? Така велика? Нема?
Та я не вірю. Що ще ніхто не смикнув? Це вам зразу бізнес-ідея. Зробите дискотеку в цеху, вся Вінниця буде у вас. І побільше там звуку. Це цех, адміністративний корпус. Здається в оренду, по поверхах, по кімнатах. Зараз вже переважно і не здається, бо вже нема кому брати ту оренду, так? Нема за що. Оце стан переважної більшості українських підприємств. Це стан нашої функції виробництва. Українська економіка з року в рік все менше виробляє товарів, а все більше що? Імпортує. До чого ми дійшли з вами разом? Пам'ятаєте, декілька років тому була така акція «Грип в Україні». Косив нас грип, масово, ми вимирали чи мали вимирати. Правда, лікарі в той час фіксували найменше грипу, там нежить, що завгодно, але тільки не грип. Ну, суть не в тому. Акція була запущена з певною метою бізнесовою. В чому суть? Приблизно на другому місяці цієї акції «Грип в Україні», ну, уявляєте собі місто Київ, напевно, найбільш насичене товарами місто, як столиця, так, є все там. Але на другому місяці цієї акції «Грип» в місті Києві в усіх торгових точках любого класу, базар, маркет, супермаркет, на другому місяці зникає часник. Нема часника. От я люблю часник, я йду, там нема, там нема, там нема, ніде нема часника. Чому? Ну, ми ж народний метод, правильно, захисту від грипу. Горілка з часником. Ну, слава Богу, що в Україні ніколи не було, і я думаю, не буде проблем з горілкою. Але часник навіть в місті Києві зник з усіх точок. Але на другий день, можливо на третій, по всіх торгових точках Києва, базар, маркет, супермаркет, з'являється часник. В сіточках упакований, білесенький, отакенні головки, у нас навіть таке не росте. Часник. Який ви думаєте? Китай. Китай. Пекучий страшно. Кусаєш, голова відлітає, котиться кудись. Просто пекучий. Китайський часник. Ну, я вам так скажу, якщо в якийсь момент, не дай Бог він настане, ви заходите в гастроном, в хлібний відділ, і ви бачите там хліб, на якому наклеєчка, що це імпортний хліб звідкись. Я вам економіст, як економіст кажу, якщо ви таке зустрінете, зразу відкривайте ту карту з географії і без оглядки тікайте. Бо якщо у нас ще буде імпортний хліб в Україні, це вже знак, що українській економіці повний кінець і безповоротний. Це стан на сьогодні нашої функції виробництва. Хоча всього-навсього двадцять п'ять років тому економіка У Р С Р, якщо ви чули, що це таке було, щастя, двадцять п'ять років тому економіка У Р С Р, тепер України, На підприємствах, які знаходяться на нашій території, виробляла все від голки до космічних ракет. Масово, серійно, конвейером. Всі заводи, фабрики, комбінати, все працювало на повну потужність. Безробіття як такого практично не було. Безробітним був тільки той, хто хотів бути бомжом по житті. Це було всього-навсього двадцять п'ять років тому. Тепер виникає запитання, а як нам відновити нашу функцію виробництва? Радянські зв'язки ми вже ніколи не відновимо, це, це зрозуміло, це вже ілюзія. Як нам відновити роботу функції виробництва? А для цього ми дивимося на досвід тих країн, які називаються успішними. Як у них працює функція виробництва? А в них функція виробництва працює, в них є така дуже цікава, найбільш ефективна форма виробництва, до якої вони дійшли еволюційно, багато років, яка країна сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, еволюційно вони дійшли до такої форми. Ви це слово чули, в кожному другому голлівудському фільмі вас цим лякають, завоювали світ, нав'язують нам все, скоро будуть продавати нам повітря. Хто такі? Корпорації, транснаціональні корпорації, монстри, завоювали весь світ, нав'язують нам все, скоро будуть продавати нам повітря. Ну, ясно, що для Голлівуду треба сценарії для фільмів. Але по факту сьогодні дійсно корпорації є найбільш ефективними виробниками. Вони є сьогодні провідними гравцями в світовій економіці. Запитання, чому? Що таке сучасна корпорація? Сучасна корпорація – це вертикальна корпорація. Що це таке? До складу такої корпорації, це, як правило, акціонерні товариства, входять заводи, фабрики, комбінати, які формують всю технологічну вертикаль виробництва готової продукції. Від сировини чи напівфабрикату, ланка за ланкою, технологічна операція за операцією і на виході готова продукція. Ну, наприклад, оце. Чому такі вертикальні корпорації є сьогодні провідними гравцями у світі? А просто тому, що вони є найбільш ефективними виробниками. Чому вони найбільш ефективні виробники? А тому, що така форма вертикальних корпорацій дозволяє найкраще виконувати два головні економічні завдання. Перше. Відбувається мінімізація собівартості. Чому? Тому що корпорація не купує кожну деталь для виробництва своєї готової продукції, а вона сама їх виробляє на своїх заводах і фабриках. Просто переносить з однієї технологічної операції на наступну свого заводу На наступний свій завод. І аж до виходу готової продукції. Тому відбувається постійно мінімізація собівартості. І друга задачка виконується. Кожна корпорація крупна має що? Власну корпоративну наукову лабораторію. Свій корпоративний науковий центр чи інститут, хто як називає собі. Цю корпоративну лабораторію крупна корпорація може собі дозволити запросити будь-яких науковців з будь-якої країни світу, які мають винаходи, патенти, в тому числі наших українських. Де працюють українські науковці? Ті, які з винаходами. Отам. Вони працюють переважно в таких корпоративних наукових лабораторіях. Корпорація запрошує всіх, кому, кого потрібно, хто має ці винаходи. І ці науковці, приходячи кожного ранку на роботу в корпоративну лабораторію, чим вони займаються? Вони не займаються зірками в небі. Є життя на Марсі чи нема. Цим займаються державні центри наукові. А в корпоративній лабораторії науковця конкретна задача. Наступна модель тієї продукції, яку виробляє ця корпорація, має бути ще чимось краще. Функціональніше, надійністю, дизайном, чим завгодно. Но наступна модель має бути ще чимось краще. Ну, наприклад, наступна модель у цього має, наприклад, довше писати чи яскравіше. І таким чином продукція вертикальних корпорацій з одного боку мінімізована в ціні, а з іншого боку реально постійно зростає її якість. І тому продукція вертикальних корпорацій і найбільш конкурентна і за ціною, і за якістю. І тому ми, як споживачі, покупці, в кінцевому підсумку вибираємо якраз продукцію таких вертикальних корпорацій і платимо за неї свої кровні гроші. Тому ми в Україні, якщо ми хочемо відновити роботу нашої функції виробництва, немає сенсу видумувати тут велосипед, він вже давно придуманий. Якщо успішні країни, повторюю, еволюційно прийшли до такої найкращої форми виробництва, нам в Україні треба проводити що? Корпоратизацію. Але саме вертикально. Ще раз наголошую на понятті вертикально. Чому? Тому що в нашій економіці є компанії, які називають себе корпораціями. Є, правда? Але це, як правило, які? Горизонтальні. Об'єднання вугільних шахт. Так, корпорація така. Об'єднання хімічних заводів. Корпорація така. Об'єднання металургійних заводів. Корпорація така. Але це що? Технологічні горизонталі. Що відбувається? Викачка ресурсів з наших надр, до речі, з нашої території. Первинна, максимум вторинна переробка і що? Експорт Знаменитий наш експорт сировинний за кордон. Далі що відбувається? За кордоном їхні вертикальні корпорації, в тому числі з наших ресурсів, виготовляють вже готову продукцію і завозять її нам як готову продукцію, як імпорт. І ми навіть своїх бідних грошей на сьогодні оплачуємо цю вже готову імпортну продукцію, в якій більшість доданої вартості сформовано не в нас, а в них. Тобто ми оплатили робоче місце там, ми оплатили зарплату там, ми тут оплатили прибуток основний там, основні податки туди. Тобто станом на сьогодні українська економіка, навіть в тому бідному стані, в якому вона є, більше фінансує чужі економіки, ніж рефінансує власну. Все по причині оцього. Тому звідси і починаються всі наші економічні проблеми, і я би навіть сказав, біди. Тому нам в Україні немає іншого виходу, як формувати в себе свої українські вертикальні корпорації, піднімати з рівня сировини технологічну вертикаль до виробництва готової продукції, щоб поступово все більше виробляти, а все менше імпортувати. Тільки тоді у вас з'являється шанс, що своїми дипломами ви будете мати застосування в нашій економіці. За моїми підрахунками, навіть на базі тих більш-менш працюючих підприємств, які є на нашій території, ми можемо сформувати таку, я її називаю, Ukrainian hundred. Українську сотню вертикальних корпорацій, виробників готової продукції, приблизно тридцять в секторі послуг, приблизно тридцять в промисловому секторі, приблизно тридцять в аграрному і біля десяти в хай-тек високотехнологічному секторі. От якби ми сформували в себе таку сотню українських вертикальних корпорацій, звичайно, з іноземними інвестиціями, змішаним капіталом, але в основі українських корпорацій виробників готових товарів, от тоді у нашої економіки з'являється двигун чи локомотив. Все починається саме з цієї функції. Зараз я по функції виробництва завершую, потім, коли ми все обговоримо, будете задавати будь-які питання по цій чи по іншій. Тепер я хочу перейти до другої функції в економіці. Яка друга функція? Коли ми виробили товар чи послугу, ми зробили тільки половину справи. Бо друга половина справи – це те, що ми виробили. Що треба ще зробити? Продати.
Це не менш важлива функція, функція продажу. Бо коли ви виробили, а воно не продається, працюєте на склад, ви ресурси на виробництво вже потратили, а воно не продається, значить ви вже пішли в мінус. Знову йдемо тією ж методологією. Що робиться в функції продажу у нас в Україні? Також дуже просто побачити. Тепер ми йдемо не під стіни заводів, а ми йдемо в любу торгову точку в Україні. Любого класу. Базар, маркет, супермаркет, салон, бутік, що-небудь. І давайте там, в будь-якій торговій точці, знайдемо дійсно український товар. На ринку продуктів харчування ще знайдемо. На фармацевтичному в аптеці ще знайдемо. А на всіх інших дуже важко. Це треба спеціально задатись метою, взяти в руку величезну лупу і йти шукати український товар, вироблений в Україні. І ми говоримо про внутрішній український ринок. Не в Польщі, не в Росії, Білорусі чи в Америці, а про наш внутрішній ринок. Ми не можемо на своєму внутрішньому ринку знайти свого виробника. Чому? А тому що наш виробник навіть на своєму ринку мусить за торгове місце що? Заплатити. За місце на базарі, за погонний метр полиці в супермаркеті треба заплатити. Я думаю, що це трошки ненормальна ситуація, коли свій виробник, навіть якщо він щось виробляє, якось виживає, не може дійти до торгівлі. Тому функції продажу нам треба реально допомогти своїм виробникам. Не на словах, а реально допомогти. Як це зробити? Тут треба діяти подвійним пострілом. Хлопці знають, є такі рушниці з двома дулами. Так? Якщо попадаєш в кабана, то вже точно гарантовано. Тут треба бити подвійним пострілом. Перший постріл який? Законодавча гарантія українському виробнику на своєму внутрішньому ринку доступу до торгівлі. Як це робиться? Ну, законодавча гарантія робиться тільки законом України про торгівлю. В ньому може бути дуже багато всього, але насправді важливий один пункт чи одна стаття. Яка? По кожній товарній номенклатурі кожна торгова точка, яка торгує чим-небудь, наприклад, оцим. Якщо ти торгуєш оцим, будь ласка, ти мусиш поставити по закону мінімум чотирьох виробників цієї товарної номенклатури. Потім, якщо захочете, я скажу, чому мінімум чотирьох, якщо вони є. Якщо їх нема фізично чотири, значить три, два і один. Але суть в тому, що ми повинні законом гарантувати доступ своєму виробнику до торгівельної полиці. Поруч, поруч може стояти багато імпорту. Ми не можемо ні забороняти, ні обмежувати імпорт, тому що, ви знаєте, Україна стала членом Світової організації торгівлі. Але це не означає, що ми не можемо допомогти своєму виробнику. Тому перший постріл – це законодавча гарантія доступу в кожній торгівельній точці поставити українського виробника товарної номенклатури. Але це тільки, знову ж, половина завдання. Бо навіть якщо ми поставили цей товар український на полицю, ну це ще не факт, що ми, споживачі, це купимо. Бо поруч стоїть такий самий імпортний. Правда? Ми не можемо змусити, що давай, купуй українське. Як нам допомогти продатись в кінцевому результаті, щоб ми, споживачі, купили все-таки той український товар, який вже навіть стоїть на тій полиці? От я зараз за три секунди перевірю, як ви підтримуєте українського виробника. Надію. У нас є багато акцій «Купуй українське», так? Підтримай вітчизняне. А я зараз за три секунди перевірю, як ви це робите насправді. Але тут мені треба ваша чесність. Обіцяєте? Обіцяю. А ну так мені признайте. Зараз, в дану секунду. У вашій ванній кімнаті. Ну, хто в гуртожитку, у вашій ванній тумбочці. Ну, насправді, у вашому ванному кульочку. Але в цю секунду у вашій ванні яка стоїть зубна паста? Colgate, Blend-a-med. Правда? Правда. А чому? А чому не українська? А українських виробників багато. Дніпропетровськ, Харків, Львів. Але ви не купуєте українську. Хоча будь-яка зубна паста українська на голову вища за своїми властивостями від того, що ви називали. Бо то, що ви називали, це не більше, ніж вспінювачі. Коли ви витискаєте на щітку отак, чистите, а воно лізе з вуха. То як ви думаєте, що це? Це вспінювачі, ароматизовані, зафарбовані, полоски красиві, але це вспінювачі. А українська зубна паста – це зубна паста з тими речовинами, які потрібні зубам, яснам, ротовій порожнині. Но ви її не купуєте. А чому? А тому, що українська зубна паста – це що? Ромашка, бджілка, пелюсточок, так? Квіточка. Ну, я уявляю, прийшла дівчина до хлопця, після всього заходить у ванну кімнату. А там пелюсточок.
Ну, я думаю, що вже не прийде. От коли там стоїть Colgate, о, це буде ходити часто. І це сміх сміхом, але я спеціально навів такий товар, який фактично є інтимний. Бачите його ви, тільки в вашій ванній кімнаті. Так? А що говорити про товар на показ? Це що означає? Що ми купуємо не так властивості товару, як що? Хтось сказав, бренд. Розрекламований, красивий, престижний бренд. Навіть товар інтимний. Це що означає? А це означає, що крім законодавчої гарантії, що український товар стоїть, нам треба перетворювати наші українські торгові марки і марочки у бренди, щоб ми, як споживачі, самі захотіли потратити свої кровні грошенятка на український товар, а не щоб він лежав на тій полиці і припадав пилюкою. Тому другий постріл: нам треба перетворити наші торгові марки у бренди. А хто це робить? А це роблять люди однієї економічної професії, які від сьогодні назавжди будуть найбільш востребованими, найбільш добре оплачуваними. Це вам підказочку на кого вчитись. Це хто? Маркетологи. Це ті, хто мають вивчити психологію людини, психологію групи людей, це трохи різна психологія, і засобами реклами, піару, промо спонукати споживачів, щоб вони самі хотіли купувати певний товар. Тому другий постріл в нашій сфері функції продажу – це національна маркетингова кампанія.